У нових клієнтів «Нафтогазу» виникли серйозні проблеми. Так, знову серйозні проблеми. Взагалі, з усіма цими переходами від одного постачальника до іншого, тут все, знаєте, якось помінялося для людей. Упродовж травня-червня до компанії «Нафтогаз», як ви знаєте, приєднали понад десять мільйонів нових абонентів. Дуже багато хтось з вас вже, і я, до речі, в тому числі, нас всіх перевели до «Нафтогазу». У «Нафтогазі», звичайно, немало зробили, аби полегшити новим клієнтам перехід від одного постачальника до іншого. Проте у багатьох українців виникли проблеми. Проблеми з приєднанням, а також із реєстрацією особистого кабінету на сайті компанії. Ну, не можуть люди ось все це зробити там з першого разу, з другого, а хтось взагалі не може зробити. Причому люди неодноразово пробують зареєструватися і щоразу просто, ну, просто невдача, просто не можуть. В основному це проблеми з реєстрацією у пенсіонерів. У стареньких немає ані акаунтів у соцмережах, ані електронної пошти. А реєстрація прив'язана до цих електронних сервісів. І як же бути з пенсіонерами та іншими українцями, хто не має ні акаунтів у соцмережі, ні електронної пошти, тому що є люди, які цим просто не користуються. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Знову проблеми з усіма цими перекиданнями від старих постачальників до «Нафтогазу». І люди просто не можуть зареєструватися в особистому кабінеті на сайті «Нафтогазу» за номерами телефонів, бо в них немає ні акаунтів у соцмережах, ні електронної пошти. І люди звертаються до «Нафтогазу», дуже багато було звернень до «Нафтогазу», щоб там налагодили сайт так, щоб можна було зареєструватися всього за номером телефону. А саме, на телефон підходить, приходить код підтвердження, а поля для введення цього коду на сайті цього поля просто немає. В месенджері чат-бот теж нічим цей месенджер він не допомагає. І служба підтримки «Нафтогазу» відреагувала. І ось що радить українцям. Увага! Виявляється, зареєструватися можна не лише за аккаунтом або електронною поштою, але й за номером телефону. У відповіді наводять такий алгоритм, як взагалі це можна зробити. Ось я хочу вам зачитати все це. За номером телефону також є можливість провести реєстрацію в особистому кабінеті. Так відповіли офіційно в «Нафтогазі». Для того, щоб зареєструватися в особистому кабінеті, потрібно зайти на офіційний сайт газ крапка ua і перейти до розділу «Особистий кабінет».
Ввести О Р та перші три літери прізвища. Далі вводите свою електронну пошту або номер, або номер та створюєте пароль. Тобто можна тільки номер телефону, не обов'язково електронну пошту. Ось так порадили одній жінці в Нафтогазі, коли відповідали ось на це питання. А, а принагідно ще й дали їй слушну технічну пораду, що перезавантажте браузер, або треба очистити кеш та спробувати повторно здійснити процедуру реєстрації, якщо щось не виходить. Клієнти також обурюються, що просто не мають змоги передавати показання газового лічильника безпосередньо Нафтогазу. Якщо чесно, я не розумію, чому ось цього не можна робити напряму Нафтогазу. То було б набагато зручніше, тому що все б йшло в одне місце і не було б ось цього кидання туди-сюди. Люди кажуть, що через незрозумілі маніпуляції облгазів, яким вони звітували про спожитий газ, до Нафтогазу просто доходять якісь неправдиві цифри. Тобто якийсь такий зруйнований такий із телефон, так, якийсь виходить незрозуміле. Тобто там одне сказали, передали інше. Зазвичай в платіжках людям просто виставляють плату за більший обсяг споживання. Споживачі обурюються, ось хочу зачитати. Дуже незручно, що Нафтогазу не можна передавати показники лічильника. У облгазів знову починаються якісь заморочки. То вимагають фотодокази лічильника, то сайт не працює, то ще щось. Далі пишуть проблеми з новою компанією-постачальником з першого ж місяця. Раніше такого не було. І за тридцять два куби нарахували людині триста сімдесят гривень замість двохсот п'ятдесяти. Це нормально? Ось так обурюються споживачі. У відповідь Нафтогаз пояснює вже знову і знову, але всі ці пояснення, вони не міняються, що він не несе відповідальності за обсяг спожитого газу. Які цифри передають йому оператори, тобто облгазів, за такий обсяг він і нараховує свій платіж. Тобто Нафтогаз з себе знімає всю відповідальність і все це покладає на облгази. Тому ось тут, бачите, саме ось через це Нафтогаз він і не публікує в своїх платіжках показання лічильника, адже мається на увазі, що при нарахуванні взяті ось ті показання, які клієнти передали облгазу. Тобто, бачите, ось такий ланцюжок, непреривний ланцюжок, де нічого не міняється, і люди просили з початку ще, що давайте якось будемо зразу всі, якщо ви вже нас перевели до Нафтогазу, давайте якось же ми Нафтогазу будемо передавати показники лічильника. Але ні, бачите, Нафтогаз себе знімає цю відповідальність, каже, платіть облгазу, а облгаз, бачите, дуже-дуже багато різних моментів, які просто які просто люди обурюються і кажуть, що все це якось неправильно і не так, і вже б, якщо б все це було нормально, передав, і Нафтогаз отримав правильні показники. Тобто, ну, я не розумію, чому так. Це якийсь такий посередник. Облгаз просто виходить якийсь посередник. Не знаю, чому це не можна робити напряму. Ну, треба якось законодавчо просто це міняти, тому що люди, ну, людям, людям все це незручно і більш того, що незручно, ще й люди переплачують. Я вже робила програму щодо того, як, в які числа треба передавати показники лічильника. Це дуже важливо, тому що мало того, що ось все це якось так, бачите, передав, а Нафтогазу облгаз передав зовсім інші числа. І при тому, що якщо передав не до певного числа, то сума буде ще більше, тому що, ну, не знаю, мені все це не подобається, скажу вам так. Все це якось зараз під час війни, все це має бути якось лояльніше, але бачите, якщо не передав до певного числа, то все, тобі буде більше нараховано. Якщо десь там помилився облгаз, буде платити не облгаз, будуть платити споживачі. Тобто, бачите, ось, ось така ситуація. Але вже що маємо, то маємо. Що мало на цю тему розповіла, а ви будьте, будь ласка, уважні, тому що це, це наші гроші, нам потрібно їх берегти, тому що їх зараз під час війни все це дуже скрутно, дуже скрутно.